Слава Ісусу Христу, дорога церква. Я коли слухав, як говорив брат, який починав зібрання, і я роздумував над тим змієм, про якого говорив брат. І я розумію так, що сьогоднішнім християнам чи віруючим людям набагато складніше, ніж тим, які були на початку. Якщо ми уважно читаємо Священне Писання, то ми бачимо, що в книзі «Буття» диявол показаний в образі змія. І Бог, коли проклинає його, він каже, ти будеш харчуватися, каже, прахом земним. І коли ми читаємо Біблію далі, то ми бачимо, що вже диявол, він показаний у вигляді Левіафана. Але коли читаємо Біблію у кінці, книгу Откровення, то бачимо, що диявол, він вже показаний у вигляді дракона. І він, харчуючись отим прахом, із якого була створена людина, це тими плотськими пожадливостями, гріховною розположеністю, всіми тими речами, які просто виходять із нашої плоті неприборканої, він насищається і стає неймовірно великим і могутнім, і противостоїть віруючим людям. І боротьба ця з кожним разом все важча і важча. Але слава нашому Богу, що Він дає нам силу. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, мені на серці останніми днями в світлі всіх тих подій, які відбувалися, і в роздумах, я маю слово всередині себе. Я не знаю, чи зможу ним поділитись і передати так, як воно звучить в моєму серці. Але якісь би думки перед нашою молитвою я би хотів залишити для усіх нас. І апостол Петро, про якого сьогодні зранку так гарно згадувалось на зібранні, про якого сам сказав Христос, ти, Петре, камінь, і я на цьому камні поставлю церкву свою, і ворота пекельні вони не здолають її. І ось цей Петро, він, говорячи одного разу до віруючих людей, він проголошує такі важливі слова, кажучи, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, по великій своїй милості возродивший нас воскресінням Ісуса Христа із мертвих, до уповання живого, нетлінного, чистого, неувядаємого, хранящомуся на небесах для нас. Слава нашому Богу! Брати мої і сестри, я би хотів наголосити, що апостол Петро, знаючи серце Ісуса, сам переживши важкі обставини життя, одного разу навіть відрікшись від Христа, він добре знав, що таке милість. Амінь, Авва Отче.
І ось цей Петро, він каже, по великій своїй милості він спас, він оправдав, він відродив по милості, брати мої й сестри. Апостол Павло, який колись був гонителем церкви, але зустрівшись з Христом по дорозі в Дамаск, пізнавши істину і ставши проповідником для язичників, він говорить в післанні до Тита такі слова, каже, коли ж з'явилась благодать і чоловіколюбля Спасителя нашого Господа, Він спас нас не по ділах праведності, які би ми сотворили, але по великій своїй милості, каже апостол Павло, по великій своїй милості. І зливши на нас Духа Святого, банію відновлення і оправдання, слава Ісусу Христу! Брати мої і сестри, милість Божа, яка була вознесена над судом, вона явилася в твоєму і моєму житті. І сьогодні по милості Божій ми зібрані на цьому місці. Амінь. Слава нашому Богу! Але ви знаєте, дивлячись на світ, в якому ми живемо, на обставини, на все те, як воно розвивається, і бурхливо воно так діє, я бачу, що так мало милості сьогодні є в народі Божому, так мало милості сьогодні є взагалі в цілому у цьому світі. Я колись вже тут ділився цим свідоцтвом і нагадаю його іще раз, воно стало для мене дуже повчальним в моєму житті. Одного разу чоловік їхав на своєму автомобілі. Він набрав немалу швидкість і от влетів, побив багато машин. Десь так світлофор, машини стояли, він побив багато машин, постраждали люди, він сам побився. Відкрили, водії повиходили з машин, повискакували, відкрили двері, витягують його на вулицю, а він стояти на ногах не може. Він хитається зі сторони в сторону, ну дивляться, що п'яний, та й давай кричати на нього. А він говорити не може, язик заплітається, він щось пробує сказати, а сказати не вдається. Ну та й ті стали його бити. Стали бити його, побили, він впав, викликали поліцію, викликали швидку допомогу. Приїхала швидка, чоловік вже був мертвий. Виявляється, в цього чоловіка за кермом, коли він їхав, стався інсульт. Він, бідолага, його скувало, його паралізувало, витягнулись ноги, він нажав на педаль, він побив машини, він побився сам. І замість того, щоб надати йому допомогу, його дістали з машини і стали бити його. Так що цей бідолага, він помер. Брати мої і сестри, дивлячись на те все, що відбувається, ми бачимо, що не стало милосердних на землі.
Так мало сьогодні тих, які би дійсно по-справжньому оцінили милість Божу в своєму житті і готові би були її являти для ближнього, для того, який нуждається в допомозі і в підтримці. Амінь. Авва Отче. Як би мені хотілося, браття мої сестри, щоб ми, сповняючись силою Святого Духа, мали в своєму серці розуміння і ясність, завдяки чому ти і я оправданий, завдяки чому сьогодні ти сидиш на цьому місці і називаєшся дитям Божим, якими ділами ти заслужив це. Біблія говорить, якщо ти це получив, то на що ти хвалишся, так ніби ти не получив цього? Чи може ти заслужив це своїми ділами, своїми вчинками, будучи народжений в добрій, гарній сім'ї? Ні. Священне Писання говорить, що цього заслужити ніхто із нас не міг. І ось Христос, Він говорить такі слова в Євангелії від Матфія. Я зачитаю вибірково, це 7 і 9 вірш, 5 розділ. Говорить такі слова: «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими». Слава нашому Богу! Брати і сестри, Христос, Він, оставляючи для нас заповіді блаженств, наголошує на якихось таких фундаментальних істинах, завдяки яким ми можемо стати блаженними, що означає мати найвищу степінь насолоди або щастя, блаженство у Христі Ісусі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу один чоловік прийшов в лікарню в районному центрі біля Києва. Прибігає в лікарню, велика черга, багато людей зібралося. Та й він так прийшов, тримається за бік. Та й каже, дивиться, багато людей, каже, люди, пустіть мене до доктора. Каже, мені так недобре. Та й роздався крик там в тій черзі. А ти що, думаєш, тут нам всім добре? Що ти думаєш, ми тут просто так от прийшли, бо нам дома робити нема що? Сядь давай і сиди он там, прийде черга. І почався скандал. Він так тихенько собі сів на ту лавочку в прийомній. Через якийсь час дивляться, він посинів, витягнувся і помер. Виявляється, в цього чоловіка десь він проходив недалеко біля лікарні, почало боліти серце. Та й він забіг в прийомну до лікаря, щоб десь надали якусь швидку допомогу, видно, вже недобре себе почував. Але роздався крик, скандал, люди такі справедливі, люди самі знають, як правильно. Зайняв чергу, стояв, чекав, прийшов тут і буде розказувати, коли кому йти, або перший без очереді. Люди щось бачать, люди дають оцінку.
І є наслідки тим вчинкам, які люди приймають в своєму серці. Брати мої і сестри, апостол, верніше Ісус Христос, Він говорить: блаженні, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Колись муж Божий Давид, його взагалі восхід на царство, він був дуже непростим. Ми всі пам'ятаємо, як в тайні він був помазаний в кругу своєї сім'ї на царство. Потім був призваний в дім Саула, де Саул із заздрості намагався вбити його, де потім Дух Божий відійшов від Саула і так далі. Ми всі добре знаємо ці події. Муж Божий Давид, про якого Бог свідкує, каже, це чоловік, який є по серцю моєму. Цей чоловік, він дуже добре знав серце Бога. Він дуже добре знав заповіді Господні. І він знав, що приємно для Господа. І ви знаєте, коли Господь, Він вже возвів його на царство, коли ізбавив від всіх ворогів його, він цікаво сказав, цей муж Божий, в 17-му псалмі такі слова, це 26 і 27 вірш. З милостивим, каже Давид, ти поступаєш милостиво, а з чоловіком щирим ти поступаєш щиро, а з чистим чисто, а з лукавим по лукавству його. Муж Божий Давид, аналізуючи стан свого життя, аналізуючи всі ті обставини, які відбулися в його житті, він розумів, що тільки милість Господня дозволила йому взойти на царство і укріпити свої позиції. Він розумів, що тоді, коли він поступав по заповіді відносно Саула, Господь це бачив, це знало небо. І завдяки цьому Господь, Він ізбавив його в свій час. Слава Ісусу Христу! Пройшов якийсь час. Муж Божий Давид, він вже сильно укріпився на царстві. І ми пам'ятаємо події, коли він впав в гріх. Впав він в гріх, приходить до нього пророк Нафан. Він вже знаходиться в проблемі, пройшло досить багато часу. Це було зроблено тайно. Це було між ним, між Версавією і між її чоловіком. Ми пам'ятаємо ці події, ми пам'ятаємо ці обставини, і от Нафан приходить до нього і розповідає притчу для Давида. І каже, от був один багатий чоловік, який мав великий достаток, мав велике майно, безліч худоби. І прийшли перехожі в його дім. Він прийняв їх в гості, і щоб нагодувати тих перехожих, тобто виконати заповідь Господню, Каже, він пожалів свою худобу і пішов, взяв бідняка одну єдину овечку, яку той мав, яку глядів в своєму домі, вона була йому така дорога і близька, і ось він відібрав в нього цю овечку. Він забрав, він зарізав її, нагодував гостей. І ось Давид почув це. І дивишся, так возмутився, така ревність його взяла за святість, за чистоту, за справедливість. Так його взяло. І каже, смерть тому чоловіку, хай заплатить вчетверо. І муж Божий Нафан говорить йому, ти той чоловік. Я думаю, які страшні слова. Опустилися руки в царя, опустилися руки в Давида. Пройшов час, і він заплатив. Він заплатив вчетверо. Померло немовля, помер Амнон, його вбили, помер Авесалом, і Адонію так само казнили. 4 сина за один вирок. Людина в проблемі, людина сама в гріху. І забув, що Бог з милостивим поступає милостиво. Забув. Так буває в житті віруючих людей, брати мої і сестри. Але як би мені хотілося сьогодні нагадати нам, чому ми знаходимося на цьому місці і ким ми з вами призвані. І дивлячись на серце мужів Господніх, яких Бог не стидається називати своїми, а себе називати їхнім Богом, я дивлюсь, що їхнє серце, воно сповнене милосердя до оточуючих, воно сповнено любов'ю. Мені пригадується муж Божий Авраам, браття і сестри, який подорожував із своїм племінником Лотом. І якщо отак би взяти по-людськи, слухайте, ну Лот виріс біля Авраама, набрався досвіду, получив біля нього благословіння, умножилися стада. Ну як ти, Лот, допустив, щоби почались суперечки між твоїми пастухами і пастухами Авраама? Ну май якусь повагу, ну май якусь субординацію, тримай якусь дистанцію. Чоловік фактично витягнув тебе. Ти сиротою лишився, він забрав тебе. Допоміг тобі, дав перспективу. А ти допустив, щоб почалися конфлікти в стані. Авраам дає тобі можливість вибрати путь, тому що бачить, що вже накладно залишатися разом. Лот не дає право вибору Аврааму. Він користається тим, що думає, а, дід собі щось придумав, подивився на землю, яка граничила з Содомом.
Подивився, що земля орошаєма, прекрасна, і відправився туди. Кінець його він опинився в Содомі. Один раз він попадає в полон. Авраам іде, визволяє його. Другий раз, коли беззаконня наповнилося в Содомі, ми читаємо, Бог іде поражати Содом. Авраам зустрічається з тими мужами. Вони розповідають йому про те, що має відбутися, і Авраам, здавалось би, та сказав би вже. Слухай, ну так йому і треба. Знав, що це місто розвращенне. Знав, що там однополі, гомосексуалісти, нечистиві, всяке, що тільки хочеш. Ну чого ти туди йдеш? Тож раз вже був в проблемі, я тебе визволив, мало тобі. Слухай, ну хай вже получе по заслугах. Ну хай вже получе, ну що сіяв, то й пожнеш. Ні. Авраам падає на своє лице, і він ходатайствує перед Богом за свого племінника Лота. Він ходатайствує за Содом, за нечестиве місто, на якого йде Бог своїм судом. І Господь по молитві Авраама виводить Лота із Содома. Слава Ісусу Христу! І ось цього мужа Авраама Бог називає своїм другом. І він називає себе, каже, я Бог Авраама. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Брати мої і сестри, подивіться, як високо Бог цінить милість. Як високо Бог цінить милосердя людей і співчуття до тих, які попали в проблеми, до тих, які, можливо, опинилися у важких обставинах життя. Я не раз чую, коли в життя людини приходить біда, проблема, рушиться сім'я. Можливо, чиясь донька розводиться з чоловіком чи ще щось. І лунають такі жорстокі слова, так їм і треба. А це йому за то. Коли браття-служителя попадають в лікарню, в важкому стані хворіють, я так і знав. Ось це йому за то і за то. Я думаю, Господи, як боляче це чути. Як страшно ставати суддєю. Каже, ти, судящий чужого раба. Хто ти? Хто ти, судящий його? Перед своїм господином він стоїть чи падає. Амінь, Авва Отче. Господь знає серце. Господь зважує його. Він перед своїм господарем стоїть чи падає. А із уст того, який би мав, можливо, стати в проломі, летить нечистота, летить осуд, летить недобре. Хай не буде такого і з нами, брати мої і сестри. Мені пригадуються події, які відбулися в житті мужа Божого Давида, коли Авесалом Бо став проти нього. І, звернувшись за порадою до Ахітофела, поради якого були на рівні порад самого Бога, мудрішого від нього не було на всьому сході. До нього приходили люди здалека, щоб отримати від нього напутстві або пораду. І ось Ахітофел робить замисел, помагає Авісалому. І муж Божий Давид, ми всі добре пам'ятаємо, тікає, босяком, тікає з найближчим оточенням, тікає із Єрусалима, відправляється в дорогу. І дивіться, що відбувається з ним в дорозі. Нечестивий Сімей зустрічається йому на путі. І до всіх тих проблем, які Давид вже переживає в своєму житті, від всіх тих переживань ще й летить злослов'я від Сімея. Ми бачимо мужі храбрі, які були біля нього, кажуть, дозволь, каже, за чим той мертвий пес злословить нашого господина? Каже, дозволь, ми одним ударом знесемо йому голову. Але Давид бачить цього чоловіка, і він добре знає серце Бога. І він знає, що Бог з милостивим поступає милостиво. Подивіться, яка цікава ситуація. Давид милує Семея, а Бог у відповідь на цю милість розрушає совет Ахітофела. Слава Ісусу Христу! Господь вступився так сильно, що Ахітофел повішався, а Авісалом повис на дубі, в своїх косах зацепився. І всі ті мудреці, які замислили зло, всі загинули. Але милість Божа восторжествувала, слава Ісусу Христу. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Алілуя! Брати мої і сестри, скажіть мені, хто для вас кращий? Святий чи милосердний? Дайте відповідь кожен сам собі. От так щиро перед Господом в своїх серцях дайте зараз відповідь. Хто для вас кращий? Святий чи милосердний? Христос, колись звертаючись до праведних і святих людей, говорить, ви залишили саме головне із закона – суд і милість. Амінь. Ава Отче. Брати мої і сестри, Бог, Він дуже високо цінить людей, які готові являти милість, які готові ставати в пролом. Мені ще пригадуються події, які відбувалися після бунта синів Кореєвих, коли Бог так сильно і явно вступився за Мойсея і Аарона. Ми всі це пам'ятаємо, ми всі читаємо Біблію. Я знаю, що і тут сьогодні вечором зібралися люди, які люблять Господа.
які шукають Боже лице, які хочуть мати сьогодні назідання від Бога, єднання з Ним в одному дусі. І ось ми пам'ятаємо ці події. Відкрилася земля, загинули всі ті, які підняли бунт. Але знаєте, що цікаво? Не дивлячись на те, що вони загинули, були настільки сильні аргументи і факти проти Мойсея і Аарона, що люди, які залишились навіть в живих, вони не перестали протестувати проти Мойсея і Аарона. І після тої погибелі вони підійшли і кажуть: ви погубили народ ізраїльський. Ви погубили їх. І починають знову бунт проти Мойсея і Аарона. І тут написано, з'явилось облако Божої слави над Скинією. І Бог з облака говорить до Мойсея і Аарона, каже: відступіть від них, бо я буду їх поражати за їхнє нечестя, за їхнє предательство, за їхній стан їхнього серця. Люди щось бачили, люди оцінювали, люди мали певну інформацію, і вони з тою інформацією приймали рішення. І рішення їхнє призвело до того, що Бог каже: я буду їх судити. Мойсей і Аарон падають на свої лиця перед Господом. Я уявляю собі цю картину, як Мойсей лежить збоку Аарон, і Мойсей відвертає голову і каже: Аарон, підіймайся на свої ноги, бери вогня із жертвенника Господнього, клади в свою кадильницю і заступайся, бо гнів Божий вийшов. Авва Отче, Аарон стає між мертвими і живими. Більше 14 тисяч вже лежить замертво сраженних. Але Аарон з кадильницю заступається за народ Господній. І гнів Божий відвертається. Слава Ісусу Христу! І Бог називає його, каже, кротчайший чоловік среди живущих на земле. Амінь. Авва Отче, каже, верний во всьому домі. Слава Ісусу Христу! Даже коли ми бачимо, можливо, десь в чийомусь домі свершається суд, можливо, десь рушить ворог, приносить біль. Не тикай пальцем, бо завтра ти можеш опинитись в такому положенні. Да сохранить нас від цього Господь. Ти бачиш біду, бачиш переживання в сім'ї брата, в сім'ї служителя. Ти знаєш, там є проблеми. Стань в проломі за його дім. Амінь. І Бог явить милість твоїм дітям. Слава нашому Богу. Перед Богом пишеться пам'ятна книга, брати мої і сестри.
Пишеться пам'ятна книга, від нього не убуває нічого. Можливо, колись буде замисел Ахітофела проти тебе, але коли ти милував ближнього свого, Господь розрушить той замисел і виведе правду твою. Амінь. Слава Ісусу Христу! Народ Божий, як би мені хотілося, щоб ми сьогодні стали в проломі. Стали в проломі за нашу церкву, стали в проломі за народ Господній, за ті дома і сім'ї, де вже ворог наніс удари і урони. Як би мені хотілося, щоб кожен з нас згадав, де і він бував не таковий, де і він бував неправий. Хто би захотів сьогодні і сказав би: Боже, поступай до мене справедливо, підніміть свої руки. Хто такий відважний? Я один із тих, хто хочу сказати: Боже, яви милість. Боже, яви милість! Я і інших готовий милувати тільки тому, що сам хочу бути помилуваний перед лицем Господнім. Дорога церква, склоняємо наші коліна і молимось. Амінь.